Так, ну, зайдемо на цю площадку, але тут ніколи ціни не пишуть, тут треба все уточняти. Або підходити, якщо вони є на місці, або по кожній машині дзвонити. А от ми пройдемося так по-бистрому, щоб ви побачили, що тут є, що продається. Цей тушканчик, ні, немає ціни на нього. Цей грузовик, не пасажир, боксер, це грузовий. Так, тут що, п'ятий рік, 160 тисяч Меган. Ціну не написали. Так, тут і тут немає ціни. За оцей, по-моєму, питали. От номер телефона до продавця, якщо когось цікавить. Писали, щоб я показав. Якщо це за нього, то от він стоїть. Номер телефона до продавця, якщо якісь питання, то можете позвонити, поспілкуватися. Якщо треба якийсь більш детальний огляд, можете до мене телефонувати повністю, ну, максимально, наскільки продавець дасть подивитися. От, подивимося все. Навіть якщо погодиться їхати десь на СТО, на підйомник, поїдемо на СТО. Тут постійно от по центру підвозять якісь нові машини. От, зараз просто з тралами проблема тут. От, у них трохи то тралов тут немає, везеться все малими автовозами. Так, бачите, тут ще пару секцій є. Зайдемо, подивимося, чи щось нове попідвозили. Так, Октавія 1,6 дизель на 9400, тут 105 тисяч пробігу, ну, заявленого. Салон тканина. Edition. Вони є там комплектації, там 100 Edition. О, тут просто Edition. От вона, бачите, яка в салоні. Вона на механічній коробці передач.
Зафіра є. Зафіру подивимося, яка ціна. Так, це 10-й рік. 1,7, 192 тисячі, 3800 була, стала 3400. Ціни потихеньку падають. Ну реально, от, на деякі машини там є такі непогані знижки. Ну просто треба просто шукати, бо я от дивився, там один чувак, коротше, в Каунас заскочив, так як 2008 рік, 3400 за цю хочуть. 8 рік, 2,2. От такий як з переляку заскочив, пробігся по базару. От. Все. Шеф, все пропало. Машини всі погані. Ціни космос. От, ну, просто такі дилетанти, от вони беруться там за підбір машин, вони трошки неправильне уявлення мають про те, як це має все відбуватися. От, вони думають, що якщо він приїхав на базар, то все, вже він машину знайшов. Вже він, значить, зараз вже він поїде на халявній машині нульцерові, як з салона. Так, гольфік двохлітровий 1,6, 1350. Так, Passat 1,9, 1450, 2001 рік, 74 кВт. Так, Insignia, там 9 рік, але на її, дивлюся, не написали ціну. От. Ну, коротше, суть в тому, що це треба потратити теж трохи часу. От, обійти всі, повністю всі місця, от, де можуть бути машини. От, і 1300, 2003 рік, 1,9. От, і тоді можна щось знайти. От, а якщо так, не розбираючись, як на екскурсію приїхав, там пройшовся, не знаю навіть де дивитися, то ясно, що немає ні цін, ні якості, того що не можуть всі машини бути просто в ідеальному стані. Такого не буває. 90-95% всіх машин на ринку, от, це машини в поганій якості. От, а якщо хтось хоче щось хороше, то це треба шукати.
О, ця Шкода Тур. Тур 1500, 2004 рік, 1,4. Так, за цього Форда хочуть 2600, це 9 рік. Вон дивіться, який Мерседес зубіло, блін, та ти що, красавець. Купеха. Шкіряний салон. Оригінальне лакофарбове покриття, оригінальні легкосплавні диски. АМГ. Так, цей гольф 1200. Ну, таких гольфів багато понавозили, просто в них різний технічний стан. Там десь треба хімчистку зробити, трошки щось може по кузову. Так, цей Супер 18-го року, 9700, 2-літровий дизельний. Там тюфи в нього є. Багато тюфів. Так, ця Нубіра 1550, 2007 рік, 1,6 бензин. Так, тут 1200 євро, 2,2, 1,4 бензин. Автомат. Ціну не написала, там шкіряний салон. Покажу номер телефона, може комусь буде цікаво. Перетелефонуєте. Ставте просто на паузу. От, і будете собі читати все, що там вас цікавить на тій табличці, що написано. Так, і тут ціни не... А, є ціна 6800. 19 рік, 1,5, 6800.
Там ще є пару секцій. От, і підемо, там є ще одна секція великі, такі, ну, велика секція одна, дорожчі машини. Так, Passat 2007 року, двохлітровий дизельний 103 кВт, 2500 євро. 2,5 по привичці хотів сказати. Ну, бо між собою якби тут всі так спілкуються. Так, це Меріва. Так, Меріва 11 рік, 1,4, 74 кВт, 4200.